Ви пішли воювати з початку повномасштабної війни, коли вам ще не було 25 років. Зараз чуєте про мільйон гривень для молодих контрактників і думаєте, а як же ми? Насправді у вас теж є право на мільйон, але інколи його доводиться виборювати вже на іншому полі бою, бюрократичному. Сьогодні розкажу про це детальніше. 1 мільйон гривень для молодих захисників. Основні умови. В постанові Кабміну номер 153 від 11 лютого 2025 року. І саме там чітко сформульовані правила отримання грошової допомоги в 1 мільйон гривень для захисників, які воюють з 2022 року. Умови для отримання виплати. По-перше, ви були прийняті або призвані на службу у період з 24 лютого 2022 року по 12 лютого 2025 року включно. По-друге, на момент вступу на службу вам було менше ніж 25 років. І ключовий момент: станом на 13 лютого 2025 року ви продовжуєте проходити службу, або якщо звільнилися, то не раніше 14 лютого 2025 року. Ці вимоги актуальні для рядового, сержантського та старшинського складу ЗСУ, інших військових формувань та спецрозділів правоохоронних органів. Якщо це про вас, ви можете отримати допомогу. Грошова допомога за участь у бойових діях. Скільки нарахують? А тепер про те, на яку суму виплати можна очікувати. Вона залежить від вашого бойового досвіду. Повний мільйон гривень вам належить, якщо ви брали безпосередню участь у бойових діях сумарно півроку або більше. Якщо ж ви воювали менше ніж 6 місяців, то виплата розраховується пропорційно. За кожні повні 30 днів участі у бойових діях нараховується 1/6 від мільйона, тобто майже 167 тисяч гривень. Але зверніть увагу на виняток. Вам мають виплатити повний мільйон гривень незалежно від терміну участі у бойових діях, якщо ви отримали поранення, травму, контузію, каліцтво чи захворювання під час захисту батьківщини, або якщо ви перебували в полоні і не здалися добровільно та були звільнені. Як військовослужбовцю отримати виплату 1 мільйон гривень? Процедура в теорії виглядає так. Ви збираєте документи, які підтверджують періоди безпосередньої участі у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій, зокрема на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України, на території між позиціями сил оборони та позиціями військ держави-агресора, на території держави-агресора. Далі подаєте рапорт на ім'я командира вашої військової частини з проханням нарахувати та виплатити вам цю допомогу згідно з постановою номер 153. І тут слід очікувати проблеми, адже командування частин може ігнорувати такі рапорти, затягувати розгляд або навіть безпідставно відмовляти. Можливо, це пов'язано з тим, що процедура ще не до кінця налагоджена, або пріоритет надається тим, хто підписує контракт прямо зараз. Але причина для вас не так важлива, як результат. Ви не отримуєте належні вам кошти. Як ви думаєте, чому затягують процес виплати мільйона? Напишіть у коментарях. Що робити, якщо не платять 1 мільйон за службу?
Якщо ваш рапорт ігнорують або вам відмовили без чіткого пояснення причин, це привід діяти. Найкраще в такій ситуації звернутися до адвоката, який складе відповідні запити, оскаржить відмову і, якщо командування, звісно, не піде на зустріч, звернеться до суду для захисту ваших прав. Зокрема, до нас вже почали звертатися клієнти-військовослужбовці, які почали служити саме у віці до 25 років. Ми проаналізували ситуацію кожного з них і наразі можемо зробити висновок, що у більшості дійсно є шанси на отримання виплат. Тому, якщо для вас це питання актуальне, перейдіть за посиланням в описі до цього відео і заповніть заявку. Підсумуємо. Якщо у період повномасштабної війни ви почали проходити службу віком до 25 років та досі служите, перевірте свою відповідність критеріям, порахуйте, на яку суму можете претендувати, зберіть документи і подайте рапорт. Будьте готові до можливих труднощів і звертайтесь за правовою допомогою. А ще підпишіться на канал Мережа права, де ми часто розповідаємо про права військовослужбовців та пояснюємо складні правові нюанси простою мовою. Дякую за вашу увагу та найголовніше за вашу службу. До зустрічі!